Всім доброго дня. Ну а з вами, як завжди, AutoCapital Київ. І от сьогодні вам хочу показати, який X5 реально варто купляти. X5 з правильною комплектацією, з правильним двигуном, з правильним кольором, ну і в хорошому стані. Це у нас E70 2010 року з 3-літровим атмосферним двигуном, на який можна спокійно поставити газ. В дуже хорошій комплектації, на ледовських фарах, на чорненьких решотках, на 19 дисках, на М-розширеннях, на М-дзеркалі і в дуже-дуже хорошій правильній комплектації. Що у нас тут є? У нас тут вже є і карбонові вставки, всі склопідіймачі, ось такі сидіння з боковою підтримкою, пам'ять руля, круїз, камера 360, панорама, чорний потолок. Ну, в принципі, все як має бути в хорошого X5. Трьохзонний клімат-контроль, підігріви всіх сидінь, електроручник, ну все як завжди, по стандарту. Ззаду у нас сидіння взагалі в відмінному стані, наче тут ніхто і не їздив. Автомобіль, до речі, семимісний. Да, він X5 може бути сімейний. Ось так виглядає. Ну, блін, білий колір прям шикарний. То що це таке за просто класика, що X5 має бути чорним? Ні, білий реально інтересніше. На порожках. Ну, а цей автомобіль, як завжди, можна придбати за готівку, в кредит, лізинг та за криптовалюту. Автомобіль вже в продажі і дуже-дуже живий варіант. Тому, хто шукав живий X5, не пропустіть. Потім будете шкодувати.